Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Лист Святому Миколаю». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. За вікном, наче білі пухнасті бджоли, кружляли сніжинки. Вони сідали на старий клен, вкривали пухкими шапками дах будинку і тихесенько стукали у шибки, наче просилися погрітися. У кімнаті пахло сушеними яблуками, корицею та сосновою хвоєю. У кутку весело потріскував камін, відкидаючи теплі помаранчеві відблиски на м'який килим, де сиділи двоє дітей – восьмирічний Остап і п'ятирічна Яринка. Перед ними на маленькому столику був розкладений справжній скарб – кольорові олівці, фломастери, блискітки та два аркуші чистого паперу. Сьогодні був найважливіший вечір грудня – вечір написання листів до Святого Миколая. Остапчику, тихо спитала Яринка, гризучи кінчик червоного олівця. А Миколай точно знає, де ми живемо? Ми ж переїхали в нову кімнату. Звичайно, знає, поважно відповів брат, старанно виводячи літеру «С» у слові «святий». У нього є велика чарівна книга, там записані адреси всіх чемних дітей і навіть тих, хто іноді вередує, але потім вибачається. Ти це про мене? Насупила носик дівчинка. Це я про нас обох, усміхнувся Остап. Пам'ятаєш, як ми розбили мамину улюблену вазу? <laughs> Але ж ми зізналися, так? Вигукнула Яринка. Отож, Миколай все бачить, тому пиши чесно. Яринка схилилася над папером. Її язик від старанності висунувся і вперся в куточок губ. Вона ще не вміла писати так швидко, як її братик, тому більше малювала. Я намалюю йому ляльку, прошепотіла вона. Таку з довгим волоссям і в сукні, як у принцеси, а ще цукерки, багато цукерок. А я попрошу конструктор Лего, мрійливо сказав Остап. Хочу збудувати космічну станцію. У кімнаті запала тиша, яку порушувало лише хуркотіння олівців по паперу та потріскування дров. Мама зазирнула до кімнати, тримаючи в руках дві великі чашки з какао.
Ну що, мої письменники, робота кипить? Лагідно запитала вона, ставлячи чашки на стіл. З них підіймалася пахуча пара. Мам, а як ми передамо листи? Запитав Остап, дмухаючи на гаряче какао. Покладемо на підвіконня? Так, кивнула мама. Кажуть, що помічники Святого Миколая, янголи та лісові звірята, збирають їх уночі, коли діти міцно сплять. Головне – щиро вірити в це. Коли мама вийшла, діти знову взялися до роботи, але раптом за вікном щось змінилося. Вітер посилився, він почав завивати в димарі, немов величезний звір. Сніг повалив густіше, заліплюючи скло, і раптом тук! Щось вдарилося об шибку. Не сильно, але відчутно. Діти визирнули. Що це було? Злякано прошепотіла Яринка, притискаючи до грудей плюшевого ведмедика. Не знаю. Остап відклав ручку і встав. Може, це гілка? Він підійшов до вікна, приклав долоні до скронь, щоб розгледіти темряву, і ахнув. Яринко, Яринко, йди сюди, швидше! Дівчинка підбігла до брата. На зовнішньому підвіконні, засипана снігом, лежала маленька пташка. Це був снігур із червоною грудкою. Він лежав на боці, ледь помітно трепочучи крильцем. Хуртовина була занадто сильною для маленького створіння. Він змерзне! Скрикнула Яринка, і в її очах заблищали сльози. Остапе, треба щось зробити. Відчиняй вікно, швидше! Скомандував брат, забувши про холод. Вони разом потягнули важку раму. Холодне повітря одразу увірвалося в теплу кімнату, кусаючи за щоки. Остап обережно, наче кришталеву кульку, взяв пташку в долоні. Вона була така холодна і легенька, що хлопчикові стало страшно. Він затягнув її всередину, і Яринка миттю зачинила вікно. Він живий? Запитала вона пошепки. Серце б'ється, але дуже швидко, йому потрібно тепло, відповів Остап. Вони забули про листи, про конструктори та ляльок. Остап сів біля каміна, тримаючи пташку в складених човником долоньках, дихаючи на неї теплим повітрям. Яринка побігла до свого ліжечка, схопила найм'якший вовняний шарф і принесла його братові.
Зробимо гніздечко, сказала вона. Вони обережно загорнули снігура в шарф, залишивши тільки дзьобик. Яринка побігла на кухню і принесла блюдце з водою та трохи насіння. Хвилина минала за хвилиною. Діти сиділи на килимі, не зводячи очей зі знахідки. Какао на столі давно охололо. Раптом снігур ворухнувся. Спочатку він розплющив одне око, чорне, як намистинка, потім друге. Він струснув пір'ячком і неголосно цвірінькнув. Ура! Він ожив! Радісно вигукнув Остап. Тихіше, налякаєш! Зашипіла Яринка, але сама усміхнулася від вуха до вуха. Пташка, відчувши тепло, стала жвавішою. Вона попила водички з пальчика Яринки і навіть склювала кілька зерняток. Снігур подивився на дітей розумним, зовсім не пташиним поглядом і знову цвірінькнув, цього разу дзвінкіше, наче дякував. Йому вже краще, сказав Остап. Але ми не можемо випустити його зараз. Там буря. Нехай ночує у нас. А ми напишемо про це Миколаю, вирішила Яринка. Діти повернулися до столу. Тепер їхні листи змінилися. Яринка взяла новий аркуш. Вона намалювала великого червоного птаха посеред кімнати, а поруч себе і брата. Остапе, попросила вона, напиши за мене, будь ласка. А що писати? Напиши: «Любий Миколаю, я дуже хотіла ляльку, але сьогодні до нас прилетів снігур і ледь не замерз. Будь ласка, зроби так, щоби усім пташкам і звіряткам у лісі було тепло, і щоби у них було що їсти. А ляльку можна потім, якщо залишиться». Остап подивився на сестру з повагою. Він і сам відчув, що космічна станція зараз не така важлива. Він взяв свою ручку і дописав у своєму листі: «Святий Миколаю, дякую тобі за все. Сьогодні ми врятували пташку, і це було краще за будь-який подарунок. Я прошу здоров'я для бабусі, щоб у тата була гарна робота, а мама частіше усміхалася. А для себе прошу лише трохи снігу на свято, щоб ми могли кататися на санчатах і ліпити сніговика. Якщо можна, хай цей снігур долетить до своєї родини.
Вони поклали листи на край столу, бо на підвіконня класти побоялися. Там було надто холодно від скла. Снігур, який вже зовсім оговтався, випурхнув із шарфа і сів на спинку стільця. Він сидів тихо, наче охороняв дитячі мрії. Очі дітей почали злипатися. Тепло каміна, переживання та пізній час робили свою справу. Вони навіть не помітили, як заснули просто на килимі, вкрившись пледом. Їм снився дивний сон, ніби кімната наповнилася сріблястим сяйвом. Стіна розчинилася, і до них увійшов високий старець у довгій теплій шубі кольору нічного неба, розшитій золотими зорями. У нього була біла, як сніг, борода і дуже добрі очі. Він підійшов до снігура, і пташка радісно злетіла йому на плече, щось швидко щебечучи на вухо. Старець усміхнувся, погладив дітей по голівках і взяв їхні листи. Він не читав їх очима, він просто приклав їх до серця, і листи перетворилися на зграйку іскристих метеликів. Ранок настав раптом. Яскраве сонце вдарило в очі, змушуючи Яринку прокинутися. «Остапе, вже ранок!» Вона поштовхала брата. Діти схопилися. Вони були у своїх ліжечках. Хтось дбайливо переніс їх туди вночі. Хе, напевно, тато. Вони миттю побігли до вітальні. Камін згас. Але в кімнаті було тепло. На столі листів не було. Зник і снігур. Вікно було щільно зачинене. «Він полетів», – трохи сумно сказала Яринка. «Дивись!» – вигукнув Остап, показуючи на підвіконня. Там, де вчора лежала замерша пташка, тепер з внутрішнього боку вікна лежала маленька срібна пір'їнка. Вона виблискувала на сонці так, ніби була зроблена зі справжнього срібла, а поруч стояли пакунки. Яринка розгорнула свій. Це була лялька, але не проста. Вона була вдягнена в червону шубку, точнісінько, як грудка снігура. А на плечі у неї сиділа крихітна іграшкова пташка. Остап відкрив свою коробку. Там був великий набір конструктора. Але це була не космічна станція. Це була лісова рятувальна станція з гелікоптером, годівницями для тварин і фігурками лісників. «Він знав! Він прочитав наші листи!» – прошепотіла Яринка. «Ні», – усміхнувся Остап, розглядаючи срібну пір'їнку. «Мені здається, наш Снігур йому все розповів».
Хлопчик підійшов до вікна. Буря вщухла, на дворі іскрився чистий білий сніг, а на старому клені прямо навпроти вікна висіла нова гарна годівничка, повна зерна. І навколо неї весело метушилися зграйка снігурів. Один із них, найбільший і найяскравіший, подивився прямо на Остапа, цвірінькнув і змахнув крилом. Діти зрозуміли, дива трапляються не тому, що ти їх просиш, а тому, що ти сам готовий творити маленьке диво для інших. Зі святом, Миколаю, тихо сказали діти в скло. І десь високо в небі, серед ранкових дзвонів, їм почулося лагідне
Зі святом, мої хороші!
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.